Привіт, мене звуть Микола, я скульптор. А ти знав, що давньогрецька скульптура не робилась з каменю? Всі мармурові статуї — це все римські копії. Римляни робили круті копії. Ось, а греки відливали тільки з бронзи. До нас, на жаль, дуже мало дійшло їхніх скульптур, бо багато було переплавлено на зброю, втрачено. От, і остання знахідка саме бронзової статуї, бронзових двох, це два воїна з Ріаче. В 72-му році біля побережжя Італії знайшли ці статуї. Вони в дуже гарному стані. Зараз знаходяться в той же Італії в музеї. Ось, і вони відлиті в бронзі. Але ви спитаєте, як же зварки раніше не було? Ні, не було. От, вони використовували замки, ласточкин хвіст такий в паз вставляється, зачеканюється, і все робиться, все робилось навіть без сучасних технологій. Тож, є чому навчатися, але б, напевно, вони теж нам позавідували б.